Добрый день, уважаемые участники. И по традиции, как принято в спорте, просьба минутой молчания почтить память погибших воинов.
Навіть попри воєнний стан, в Кривому Розі намагаються популяризувати різноманітні види спорту на достатньому рівні. Цього разу відділ освіти Саксаганського району та відокремлений підрозділ Національної федерації спортивного більярду у Дніпропетровській області спільними зусиллями організували турнір з більярду. За мету взяли, щоб це були не просто змагання, а дружня зустріч, на якій можна отримати задоволення від спілкування та гри.
Рахунок у нас пройшов вісім три, а більш такий професіональний був гравець. Зі мною з таким любителем, так сказати, це було більш по-дитячому, так сказати, проіграв. Але все-таки цікаво було і подивитися, як грає такий професіональний ігрок, було цікаво. Під час ігри забувається про всі проблеми, ти зосереджуєшся на ігрі і, і граєш і в своє задоволення, і від своїх мислей ти трошки відходиш.
Загалом участь в турнірі взяли двадцять три криворіжця з семи команд, в кожній від трьох до п'яти гравців. Пан Євген відіграв партію, один із найперших. Представляє команду Криворізького ліцей-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. На змагання чоловіка запросили, тож радо погодився. Зізнається, що на нагороду не розраховує, адже є учасники більш професійні за нього. Але це не завадило йому виграти в свого суперника.
Це перша гра. Всі були не так, не ча- не так часто граємо, і тому е, вона тривала довше, ніж хотілося би. Ну нічого. Ні, це не змагання. Це, це, це навіть не відпочинок, це просто е, якесь там поспілкуватися з іншими там людьми, там, з іншими е, ну, не колегами, а з іншими структурами, які здесь представлені, там, мабуть, з військовими.
Але навіть дружнє налаштування в змаганнях не виключає суперницького духу. Кожен зміг поборотися за кубок. Учасники грали один на один. Саме за результатами цих поєдинків і складався особисто командний залік, а вже після і визначалися переможці.
Спортивные правила, свободная пирамида, как принято в спорте, играем всеми шарами. В случае штрафов мы понимаем, что ребята кое-какие-то играют первый раз, подходят к судье, спрашивают перед ударом, я объясняю, что нужно сделать. Общая позиция такова, что играем до двух побед, сетка с правом выхода через нижнюю сетку в полуфинал.
В Саксаганському районі вже проводили подібні турніри, але з інших видів спорту – з міні-футболу у вересні та з паркового футболу в серпні. Але з більярду це вже щось свіжіше та цікавіше, адже такі змагання допомагають психологічно розвантажитися.
В умовах війни ми повинні зберігати спокій і бути морально стійкими та незламними. Тож для морального розвантаження та емоційного Саксаганським виконкомом та Федерацією спортивного більярду України в Дніпропетровській області були організовані ці дружні змагання. Для військових і правоохоронців це вперше, але ми не зупиняємось на цьому, будемо Працювати далі, у нас є багато планів на це.
За результатами турнірного дня місця розподілилися таким чином. На третій сходинці опинилася збірна Саксаганського виконкому та депутатського корпусу. На другому щаблі – працівники Державної спеціальної служби транспорту. А от перше місце в команди Криворізької центральної окружної прокуратури. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.